І далі, звісно, хочемо знати, яка оперативна ситуація саме в районі міста Вовчанська. Зараз з нами наживо Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Олесе, вітаю вас, слава Україні!
Слава, бажаю здоров'я.
Чули останню інформацію про те, що Збройні сили України контролюють шістдесят відсотків міста Вовчанськ. Чи змінилася ситуація протягом ночі? Як діє наразі противник?
Противник продовжує штурмувати місто Вовчанськ, намагається його захопити, але територіальних ніяких успіхів немає. Місто залишається під контролем Збройних сил України.
Тобто більшу частину контролюють. Бої все ж таки відбуваються за межами міста чи вже в самому місті?
В передмісті відбуваються бої. Ворог намагається, от те, що зараз сказав ваш попередній ньюсмейкер, дійсно намагається зайти в міську забудову, тому що, переважаючи в живій силі, їм буде значно е, зручніше воювати в міській забудові. І нам буде важче отримати місто. Тому їх треба тримати на відстані, на підходи до Вовчанську і знищувати поля.
Ви сказали, що сили противника переважають. На жаль, ми це чуємо по всій лінії фронту. Говорячи саме про Вовчанськ і говорячи про е, саме живу силу, так як нашу, так і противника, наших захисників і окупантів, і про техніку і озброєння е, в співвідношенні, що ми можемо сказати?
Ну, ми на цій війні вже давно зрозуміли, що їх більше, технологічно більше, людей більше, артилерії більше. Ну, це нормально вже, до цього звикли і знаємо, що робити. Ми точно знаємо, що не можна допускати в місто. І це робиться. Стосовно артилерії, зараз ситуація трошки покращилась. У нас менше пострілів, пострілів, але, як завжди, беремо точність. Якщо ворог може собі дозволити крити просто території, квадрати, то ми працюємо по, по чітко визначених цілях і під коригуванням наших дронів.
Ми розуміємо, що про певні деталі цифри говорити не можемо, але все ж таки і президент говорив про те, що підкинули туди резерви, наші ресурси саме на цю ділянку, де ворог почав наступати на Харківщину. Все ж таки, за вашими оцінками, туди ще потрібна допомога саме, щоб приїжджали наші інші захисники на допомогу і так само більше техніки. Чи достатньо там у нас ресурсу, аби принаймні на такому рівні стримувати противника?
Ми, дев'яносто друга окрема штурмова бригада, працювали на Донбасі під Часовим Яром тривалий час. І нас за декілька днів до повторної спроби окупації Харківщини перекинули на Харківщину. Ну, тому що, в першу чергу, Харківська бригада дев'яносто друга. Разом з нами Хартія, разом з нами інші підрозділи. Чи достатньо цього? Бачить, бачить повну картину тільки командування, а Я вважаю, що наразі ми ситуацію контролюємо, завдання справляємось, впораємось. Але тільки командування, яке бачить повний спектр озброєнь, що тут є, всі сили, що тут є, тому що це війна і хтось втрачає боєздатність, відходить на, на, на відновлення, хтось заходить, але основні сили на місці залишаються і міцно тримають лінію оборони.
Нам, цивільним, здається, що от коли говорили про те, що будують і укріплюють кожен регіон, це буквально ось на території кордону, на межі з Російською Федерацією, там мають стояти якісь укріплені позиції, які не дозволять противнику просунутися. Але ми бачимо певне просування. Тож роз'ясніть, будь ласка, де ці важливі і такі серйозні укріплення, бо от Олександр Коваленко казав, що якраз Вовчанськ – це ця ділянка, де найбільш перші для росіян, якщо вони йдуть укріплені позиції. Роз'ясніть, як побудована там оборона, що все ж таки окупанти змогли перетнути кордон і трішки все ж таки просунутися.
Ну, це питання до тих, хто його будував, хай краще розкажуть, як вони це робили. З того, що ми бачимо, ми бачимо, що зараз будується друга, третя лінія оборони, вони дійсно будуються. Коли ми заходили, що, що було, тим ми користуємось. Ми в армії не можемо, на жаль, корист... ну, критикувати, що зроблено, що не зроблено. Це в нас не підтримується така, така думка. Тож, стосовно кордону, я скажу так, що найбільша зараз проблема – це те, що по території Російської Федерації ми не можемо працювати всім спектром озброєнь, саме американським. От коли Америка розблокує на використання американських озброєнь по території Росії, по військових об'єктах, ситуація покращиться, тому що перебувати на кордоні, біля кордону і не, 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 має, не мати змогу користуватися цим потенціалом, це реально небезпечно і неефективно. Тому ми зараз можемо використовувати зброю тільки по тим силам, які знаходяться на території України. Оце, оце дійсна проблема зараз.
Це ми розуміємо. Напевно, треба, щоб наші західні партнери необхідно дозволили хоча б якимось видами озброєння бити по території Р Ф, аби не допускати їхнього просування. Щодо кількості росіян і чисельності, також аналітики говорять про те, що все ж таки в них бракує зараз сил, вони зазнали втрати і вони нібито мусять перекидати свої війська з Куп'янського напрямку. Чи бачите ви якесь пересування саме від по лінії фронту на Харківський напрямок, де вони заакцентували свій наступ, тобто з уже існуючої лінії фронту туди?
Не можу підтвердити, що не точно несуть втрати дуже суттєві і відкочуються на територію Росії, і там спокійно все відновлюється. От попередньо, що я казав, що ми не можемо там їх вражати, їхні тили. От тими самими хаймарсами, атакамсами не можемо. Якщо ти хочеш перемагати і хочеш зберегти свої сили, тобі треба працювати в першу чергу по тилах противника. Це перша лінія тил, друга, третя, це двадцять кілометрів, сімдесят там, і, і за сто. От там вони спокійно собі рухаються, куди їм зручно, вони дивляться, де вони виходять продавити фронт.
намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні і там підсилюють. То рух, рух це постійно відбувається на, на фронті з пересування військових підрозділів. Це немає такого, що от зараз вони почали пересуватися, вони постійно це роблять. Там і танкова дивізія Кантемировська рухається, і там повна система П В О стоїть, і система С триста, С чотириста, все там є. І групування десь біля тридцяти тисяч. Але от саме цифри, хто там, що там, це більше завжди скаже командування, тому що їх повна інформація. Ми працюємо в режимі двадцять чотири години наперед, є бойове завдання, ми його виконуємо. І всі наші думки, зусилля направлені саме на це. І тільки так працює армія, коли кожен робить свою роботу якісно, і все разом це дає результат.
Хочеться запитати щодо цивільних, тому що ми розуміємо, що не виключено, що розпочнуться міські бої у місті Вовчанськ. Там, за попередніми даними, залишається ще двісті цивільних. Чи охоче вони виїжджають? Можливо, ви, військові, їм щось говорите, тому що ми розуміємо, що у випадку та й обстрілів, а так само і міських боїв, цивільні вам будуть заважати працювати.
дев'яносто друга бригада стоїть лівіше, ближче до Липців, в Вовчанську працюють інші підрозділи. По Вовчанську ми тільки підтримуємо артилерію і дронами. Дронами ми підтримуємо штурмові підрозділи, які вибивають росіян з тих будинків, які вони зайняли, там вже немає місцевих. Єдине, що ми завжди намагаємося не зруйнувати будинок, тому ми працюємо не артилерією по будинку. Там, знаєте, от є, знаємо, що є шість об'єктів в будинку сховалися. Можна просто вразити артилерію, там майже прямою наводкою. І все. Але ми робимо це дронами і штурмовими підрозділами. Беремо ще й в полон, намагаємося для того, щоб був обмінний фонд. Таке є у нас завдання. Стосовно саме вуличних боїв, треба спитати тих, хто там перебуває щодня. Ми більше до Липців.
Ви сказали, що е, полонені, чи багато їх російських полонених вже взято в полон, можливо, зокрема, е, вашою бригадою?
Ну, точно кількість сказати не можу, але от е, пару днів тому ми взяли двох. Там було шість будинків, четверо було ліквідовано, двоїх, двох взяли в полон. То буде міняти, на кого міняти, ким міняти наших хлопців та дівчат.
А який це контингент? Це назгребли і привезли, чи все, це все ж таки ті люди, які вміють воювати?
Ну, на, на півночі Харківщини зараз, в принципі, достатньо підготовлені підрозділи, які готувалися нормально. Вони всі є для того, щоб штурмувати. Тут шторм Z майже відсутні. Це ті, що брали участь в міських штурмах, де без підтримки техніки. Оце де наше відео, яке, про яке я казав зараз, да.
Зрозуміла вас. Ще хочеться запитати, можливо, про якісь перспективи щодо сусідньої області. Російські війська концентрують сили на Сумському напрямку, вони хочуть нібито розтягнути лінію фронту. І от військовий оглядач Костянтин Машовець, він каже, що в Курській області налічується угрупування російських окупантів дев'ять-десять тисяч. Чи бачите ви таку мету противника саме розтягти лінію фронту і, можливо, побудувати таким чином вже на більш ширшій лінії фронту буферну зону, про яку дуже часто говорять в Кремлі?
Дуже велика вірогідність, що вони це зроблять, це моя суб'єктивна думка, тому що вони бачать, що у нас немає зараз можливості їх вражати на території Росії, і у нас немає ще повного спектру озброєння, яке має надійти з цього американського пакету. Тож зараз треба зробити дві речі: це щоб все приїхало і щоб ми могли цим повноцінно користуватися. І тоді вони не зможуть і, і до Сумської границі кордону підходити з сторони Сум або до Харкова. Ми будемо їх вражати заздалегідь. Ми ж це показали в перший чи другий день цієї повторної окупації, коли вони стояли, пили каву собі з зарядженим броньовиком з Б К на заправці біля нашого кордону, біля Білгорода. Ми полетіли звичайним еф пі ві-дроном, зібраним у нас в польових умовах, і знищили його. Це ж вони самі зняли це відео і були вражені, як це так, у нас тут в Білгороді по нас щось прилетіло. Тобто вони ще й дивуються цьому.
А часто прилітає по них на території Р Ф?
Тому треба... Ви знаєте, після цього вони розгорнули там чотирнадцять панцирів, і там зараз пролетіти дронами майже неможливо. Тож треба, щоб це були дуже дороговартісні високотехнологічні ракети.
Тобто можемо говорити, що на кордоні з Україною, на території Р Ф зосереджено досить серйозне озброєння.
Да, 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 дуже серйозне озброєння, ми все про це знаємо, спостерігаємо. Якщо чотирнадцять панцирів стоїть там, там стоять системи ес триста, ес чотириста, де ховаються. Батареї гаубиць напроти Вовчанську, території Росії стоять просто в полі, навіть не ховаються, тому що розуміють, що по ним американські не стрільнуть, а українського у нас майже немає для цього. От вони це моніторять, да, і отримують вказівки, як можна працювати, поки немає цього дозволу.
Зрозуміло. Ну, але, на жаль, розуміємо, що ця техніка зосереджена не тільки на позиції військових, що так само нам дуже шкода, але і на цивільних, які мешкають поруч до кордону з Російською Федерацією. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Бережіть себе. Це був Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади. Ми поговорили про те, що нині відбувається на території Харківщини.